16 липня. Кукуруза спіне. Єдине, що рятує від миттєвого пересихання огірки, це плівка. Кожен день поливаємо. Почали хворіти пероноспорозом. Поки що коктейлем два рази обробив біологічних препаратів. Десь видно, що засохло, присохла хвороба, десь ще розвивається. Не пожалкували, що на шпалеру поставили, тому що і боліє менше, і вибирати легше. А та, що була на землі, ті, що огірочки були на землі, то неможливо туди було залізти, хвороба дуже сильно розповсюдилась. Ми більшість хворого листя вирізали, почали ростати нові листочки. Але хворіє набагато більше. Це у нас кукуруза від Сингенти, бондюелька. Ну, принаймні, цей Агрікс продає під назвою Бондюелька від Сингенти. Якщо рівнати з тим, що у нас 5 сортів від фірми Нагор, то поки що Бондюелька нам суттєво краще, більше нравиться, тому що от іде ствол, у нього немає практично пасинків і гарні качани. А в любого сорта від Нагор це безліч, безліч, безліч пасинків, на які йде сила, там пробує щось рости таке схоже на качан, але і не качан, і не віничок цей, що запилює. Сила на нього тратиться, а толку немає. Як не дивно, в таку спеку пеларгонія важко розростається, хоч вона досить світлолюбива. А от коліуси шикарно розростаються. Ну, звичайно, на капельному поливі. Мабуть, не було б капельного поливу, результат був би зовсім інший. Це у нас високі помідори на опорах. Випадково купили ранній сорт низькорослий, а він виявився високорослим. Дейзі від Китани, здається. І досить непогані рожеві помідори. Принаймні вони самі, хоч вони високорослі, почали самі перші спінити. Ми садили ще ультраранні касту, то каста ще не спіне, а Дейзі вже спіне. Це сакура така красива. У нас були в минулому році вони дрібніші, а це на вид по грам 40 помідори, китиці довгі, вже спінуть. Вони дуже солодкі, приятні такі, класні для салату. Більш солодкого помідора не їв, чим сакура.
Це ми для душі посадили еустому на пробу. В інтернеті пишуть, що досить рослина балована. Красиво. Така спека, а портулак не вспіваємо сполювати, новий виростає. І той приживається, пробує. Перші, що посадили дейзі, от вони з такими вже китицями. По грам 600-700 кілограмів. Якщо все гарно зроблено, то така китиця висить. Кожен помідор приблизно 200-300 грам. Шикарно. Єдине, що треба підв'язувати, опора треба. І потім ходити підв'язувати, пасинкувати. Картошка була дуже висока, полягала. Вона до 80 см була висотою, в основному все лягла. Ну, головне, що там картошка є. Так хашки виглядає. Сонце, звичайно, палить його. Але й перчики є. Як на мене, перчиків занадто багато, що він не може їх витримати. Помідори деякі лягли, деякі кущиком тримаються, не розпадаються. І перші почали спінути зовсім не ті, які повинні були. Сливки всі були середньоранні, а вже червоні були. Деякі печуться. Але плівка спасає. От баклажани. Перші 10 штук садив так, щоб їм було достатньо місця, а далі пожадничали і почали густіше садити. То ці 10 штук самі гарні на городі, їм достатньо місця, ніхто нікому не заважає. Куча цвіту, від шкідників легко побризкати. А далі вже пішли сплошні кущі. Тут вже складно боротися із шкідниками і взагалі вибирати складніше набагато. Так що якщо будемо садити в слідчому році, то так як оці перші 10 штучок. Ну, тут ще плюс баклажан більш такий витягнутий. Не розлогий кущ, а більш високий. Так, тут у нас вже підгорає Геркулес.
Вчора як полив серед дня, то він стояв не вялий. Сьогодні вже підсох трошки. Нема можливості гарно поливати, тому що світло 2 години через 4. І не вспіваємо навіть бак накачувати, щоб полити. А йому ще бажано нагріти вспіти. Ну, це політ має бути, але якийсь замучений. Кліщі дуже швидко з'їдають рослину. За місяць вибризкав уже 5-літрову баклаху актофіту. Він наче відносно недорогий, але ж 5 літрів все одно 1000 гривень стоїть. Получається, ця половина була почата посадка десь приблизно з 20 травня, і воно все значно вище. Тут уже посадили в районі 1 червня, то не спіло настільки вкорінитися рослинки, і вони вже, мабуть, не доженуть. А от тепер тільки взяли малесенькі, обвішались плодами, а рости не хочуть по-людськи. Баклажани теж, якщо рівняти, то половину нижче. Там прям кущі височезні, тут низенькі. Кавунів майже немає, чомусь, мабуть, загустили. Получається, з 10 талісманів, що посаджені. Там один кавунчик, і другий кавунчик. Огірки, там, де нема регулярного поливу, виглядають ось так. Такі 4 штучки росте, ради них включати часто полив немає сенсу, бо тут в основному дині ростуть і перець гострий. Без плівки. Земля просто сухезна. Хоча поливаю. Вчора вранці поливав, то якщо трошки покопати, то трошки є волога.
З капусти ніби три обробки біологічними препаратами підряд через 3-4 дні. Наче білокрилку прогнав поки що. Не знаю, чи надовго, вона у нас цікава. Капустка кольорова, така світло-зеленого кольору має бути, салатова.